Росія спише свій єдиний авіаносець адмірал Кузнєцов. корабель, який перебував на ремонті понад сім років, так і не змогли повернути в експлуатацію. Кресер постійно спроводжували проблеми від пожеж на борту до падіння кранів. Чи значна це втрата для флоту РФ про це а також про ситуацію в морі розпитаємо Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил збройних сил України? Він доєднується до нашого ефіру, пане Дмитре. Я вас вітаю. Вітаю, пане Олександре! Вітаю студію та глядачів. Доброго ранку усім. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Чорному морі? Ситуація залишається в принципі, стабільною доволі. Тобто, носіїв нема, активності нема. Вночі в чергове нас атакували з моря шахедами. Проте, в принципі, як ви бачите, це вже знову стає такою повсякденною практикою для росіян. Пане Дмитре, ви повідомляли, що ВМС України фіксують зниження інтенсивності застосування російських крилатих ракет, типу Калібр в акваторії Чорного моря. Будь ласка, скажіть з чим це пов'язано? Так, ви абсолютно праві. Зараз ми бачимо таку саму тенденцію, яка була навесні. Тоді вони нагадують, застосовували ці носії один раз на місяць. Червень відрізнявся. Червень був більш активний. Але це може бути пов'язано з наслідками усім відомої операції на території Московії. Але так Липень притікає заурядно, скажімо так, і це може бути пов'язано з кількома факторами і з проблематикою щодо підготовки ракет до застосування, і звісно, з обмеженим, обмеженими можливостями в принципі в акваторії Чорного моря. Проте, остаточні висновки поки що робити рано, місяць ще не закінчився. Пане Дмитре, як я вже казав, ЗМІ повідомляли про те, що Росія відмовляється від ідеї відновлення авіаносця адмірал Кузнецов Його відправлять на металобрухт Наскільки взагалі це значна втрата для флоту РФ? Насправді, Памірал Кузніцов він в принципі більше приносив проблем ніж користі. Якщо брати. Суто технічно так, і брати виключно факти. Але, звісно, для росіян мати власний віаносучий крейсер, який часто називають авіаносцем помилково, це, звісно, питання престижу. Вони себе позиціонують як, зокрема, і морська потужна держава, враховуючи те, що вони мають чотири флоти і флотилію. Вони звісно можуть таку риторику просувати, але е, застосування авіаносців в тому вигляді, в якому це відбувається у країн суперниць. Наразі Росія так і не опанувала, тому що в принципі і сам корабель е, Кузніцов відрізнявся конструктивно від класичних авіаносців. Ну і сама тактика застосування так і не прижилася. Тому так це удар більше по іміджу. А якщо брати суто технічно щодо його можливостей, то дуже спірне питання, чи втратять вони щось насправді. А загалом, щодо Чорноморського флоту, в якому він зараз стані? Можу сказати, що він перебуває і надалі в бойовому стані. Точно рано списувати з рахунків 8 носіїв крилатих ракет, вони все одно представляють небезпеку для нашої країни. Зважаючи на те, що калібри, звісно, не є найефективнішими зразками ракетного озброєння у порівнянні там з тими самими іскандерами або кінжалами, але в будь-якому разі, це теж небезпечна зброя, і <клес> враховуючи те, що. Вони все одно можуть їх застосувати, звісно, вони, вони представляють загрозу, але щодо виконання решти завдань в морі, які покладаються зазвичай на такі структури, як флот не можна сказати, що вони їх виконують в повному обсязі, пане Дмитре. А коли окупанти виводять кораблі в море, наскільки судна наближаються до наших берегів, і як довго вони перебувають у рейді? Як правило, взагалі не наближається. Там, за минулий рік був один такий кейс, коли вони виходили на такі дальні, відносно дальні пускові рубежі від Новоросійська. Тоді була така серйозна негода тривалий час, яка не заважала в принципі, для здійснення завдань в морі такими кораблями, але заважала в принципі, їх там побачити. І здебільшого це вихід на зовнішній рейд, запуск. Ракети повернення на базу, як правило. Хоча, наприклад, підводні човни вони під час перебування в автономному плаванні можуть здійснювати пустки і після цього залишатися і надалі. В морі ну, в цьому і є в принципі небезпека використання саме підводних човнів. А так, здебільшого, вони знаходяться постійно в пункті дислокації. У нас буквально хвилинка залишається. Скажіть, будь ласка, а яка у ворога ситуація з протиповітряною обороною окупованого Криму? Чи продовжують вони туди стягувати системи ППО? Вони принаймні продовжують підтримувати високий рівень щільності цих ППО. Це факт. І так їм є, що прикривати. Це і об'єкти в Криму, це і об'єкти за межами Криму. І сумнозвісний, так званий кримський міст, тому так хімість там доволі висока. Не слід забувати, що це не лише попливається і засоби викриття повітряної обстановки, це радіолокаційні станції, і незважаючи на те, що періодично ми з вами спостерігаємо, як вони знищуються на різноманітних відео, в першу чергу, це головне управління. Розвідки, але не тільки вони е, ці задачі виконують. Ти не менш, так, вони підтримують е, все одно доволі велику е, щільність е, щодо наявності цих систем, тому це факт. Дякую вам дуже, пане Дмитро, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Добре. Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.